Проблеми і випробування у житті людини існують не для того, аби її зламати, а для того, щоб загартувати і навчити обходити негаразди. Саме про це йтиметься у нашому сьогоднішньому випуску. Це служба порятунку. Вітаю вас! Сьогодні у програмі наслідки весняного прибирання.
Ну воно ж, знаєте, сухая така, воно стало гореть, так та вода висохла і пішло гореть.
Хто компенсує збитки власникам 5 спалених будинків, що буде із винуватцем пожежі та як уникнути подібного лиха? Особливості спілкування підозрюваних та правоохоронців.
Він там декілька разів втрачав свідомість, і на цій машині, за того, що його побили перед цим, у нього з носа кров текла.
Як зізнаються затримані у злочинах, чи дійсно міліція застосовує до них силу та як викорінити проблему? Він хотів прибрати біля власного будинку, натомість зробив безхатьками сусідів. Вогонь, який на своєму подвір=ї розвів 89-річний дід Василь, аби спалити сухе листя, знищив 5 сільських хат, кілька господарських будівель і 5 гектарів землі. Хто компенсує селянам шкоду, якщо сам винуватець пожежі цього зробити не може? Чому, попри офіційну заборону палити рослинність, диму в українських селах не меншає? І до яких наслідків усе це призводить? Yuliia Khromova дізнавалася.
У цьому домі Тамара Петрівна провела своє дитинство. Тут вона виросла та зустріла старість. Батьківська хата у селі Любидва завжди була мила її серцю. Лише місяць тому жінка вирішила переїхати до більш нової домівки. Аж тут як грім, пожежа. Разом з родинним гніздечком вмить згоріли усі спогади.
Оце був будиночок, оце був гараж, ну, на це на вещі. Колодець і сарай.
Вона не стримує сліз і ледь розмовляє. Жінка не врятувала жодної родинної світлини. Збирає виделки та ложки, шукає бодай щось уціліле. Розповідає, бачила, як горіла стара хата. Вогонь був високий, тож підійти до домівки ніхто не наважився.
Просила їх, колодець є, просила, що давайте трактором приїжджали.
Хто позбавив її батьківської хати, знає. Палій Василь Григорович. Та зла на самотнього старенького сусіда Тамара не тримає. Як розповідає сам 89-річний дідусь, він взяв у руки сірник і вирішив трохи прибрати на власному подвір=ї. Вийшло не так, як очікував. Вогонь за лічені хвилини клубом пустився по землі.
Ну воно ж, знаєте, сухая така, воно стало гореть, так та вода висохла і пішло гореть.
Гарний був вітер, великий був вітер, і воно, розумієте, воно не то, що воно котило.
Підрозділ це виїхав з Димера, виїхав з Вишгорода. Поки доїхав, то 15 хвилин, за 15 хвилин при поривчастому вітрі вогонь швидко розповсюдився.
За кілька годин полум'я таки приборкали. На щастя, жодний місцевий житель не постраждав. Така пожежа не вперше навідала Любитву, розповідає сільський голова Валентина Жарська. Це вже вдруге за місяць. Тоді хтось підпалив траву на полі. Вогонь також перекинувся на будинки, три згоріло. У сільраді запевнили, займання не поширювалось би, якби власники будинків та дачних ділянок доглядали за своїми подвір'ями та вчасно прибирали суху траву та листя.
В сільській раді було прийнято розпорядження, ще до пожежі було прийнято розпорядження щодо попередження населення не здійснювати такі підпали сухої рослинності. Але, знаєте, розпорядження висить, а люди його не читають.
Не читав цього розпорядження і дідусь Василь. За скоєне, зізнається, йому соромно. Каже, і не уявляв, що залишить сусідів без житла, адже випалює подвір'я від сухої трави щороку. Зазвичай, аби вогонь не вийшов за межі дозволеного, він поливає землю водою, таким чином окреслюючи кордони загоряння. Однак цього разу це не допомогло.
І знаєте, що це таке недорозуміння, я не хотів. Я так став палить, а потім думаю, чи палить, чи не палить. Ну, знаєте, чорт толкнув.
Так толкнув, що разом з будинком Тамари Петрівни згоріло ще 4 хати і кілька господарських будівель, а ще 5 гектарів землі. Серед постраждалих від дідового сірника і Юрій Лі. Він тільки-но збирався прописати у Любитві сина з Донецька з його родиною. Аж тут в новинах побачив, що в селі пожежа. Приїхав додому, а тут одні руїни.
У меня горе. Ничего нет. Еще покрали все остальное. Я приходил к деду Василию. Я говорю: дед Василий, ну как быть? Объясните мне, как мне быть? И думаете, что он сказал? Приехали племянницы, ее приезжали вчера. Они смеются надо мной.
Юрій розводить руками. З одного боку і старенького Василя шкода, адже той дійсно не хотів пожежі. З іншого, треба за якісь кошти відбудовувати домівку. Домовитися з родичами дідуся про відшкодування не вдалося, зітхає власник згорілої хати.
Я говорю, я вам буду в суд подавать. Они сказали, хоть подавай куда хочешь, никакой суд вам не решит ничего.
З цим не згодні правозахисники. Палій повинен нести кару. Кажуть, спочатку в таких випадках винуватцям пожежі інкримінують статтю 270 Кримінального кодексу України – порушення правил встановлення пожежної безпеки.
Ці провадження і проводить розслідування. Але кінцева Стадія йде тоді, коли є у нас експертиза, що це було, чи це було навмисно, чи це було необережне поводження.
Якщо була встановлена особа, яка навмисно вчинила підпал, внаслідок чого є значні матеріальні збитки, то ж відтак такій людині загрожує до 10 років ув'язнення. Якщо це відбулось ненавмисно і людину спіймали внаслідок підпалу або будь-якого іншого соціально небезпечного способу, відтак будуть тілесні ушкодження великої тяжкості або смерть людини, тільки тоді притягують до кримінальної відповідальності. І за це передбачено до 3 років ув'язнення.
Спалив хату, плати. За законом палій має покрити збитки, нанесені своїми діями. А якщо у нього, як у діда Василя, такої змоги немає? У таких випадках постраждалий звертається до суду, де встановлюють платоспроможність відповідача, перевіряють реєстр речових майнових прав, офіційний заробіток та інші доходи, беруть довідку з центру зайнятості. Немає грошей – виплачує держава, стверджують експерти.
Стаття так і називається «Обов'язок держави відшкодувати завданий збиток». 1209 стаття Цивільного кодексу України.
Проте юристи визнають, домогтися цього непросто, тому постраждалим радять знайти гарного адвоката та запастись терпінням.
Суди виносять ухвали, рішення, вироки, постанови про відшкодування матеріального, морального збитку. Але стягнути його де-факто з державного бюджету, тим більше з резервного фонду, вкрай тяжко. Це, як правило, робиться протягом 5 років.
А ще у окремих рідкісних випадках виплата збитків може перейти на плечі родичів винуватця, розповідають юристи.
Якщо на момент вчинення злочину, після того відповідач по справі, паралельно відповідач має два статуси: обвинувачений та цивільний відповідач. Якщо він помирає і правонаступники вступили в право спадщини, то відтак вони тоді несуть усі зобов'язання, які накопив як активи, так і пасиви при житті їхній попередник.
Зазвичай знайти палія справа нелегка, адже найчастіше, кажуть фахівці, люди запалюють траву саме на полях і узбіччях доріг та залишають вогонь без нагляду. А потім він переростає у справжню пожежу, яка може дійти і до навколишніх населених пунктів та зруйнувати не один будинок.
Если говорить о прошлом, о периоде, пожароопасном периоде прошлого года, то загалом виникло 1400 випадків лісових пожеж. При цьому пошкоджено більше 16 тисяч гектарів лісів. Це близько 100 мільйонів гривень матеріальних збитків. 80-90% лісних пожарів происходит именно от випалення травяной растительности. Останні оці місяці такого у нас не було, щоб Знайшли винуватця лісової пожежі.
Аби не доходило до пожеж, позбавлятися від сухого листя та трави треба без допомоги сірників, наполягають спеціалісти. Цього вимагає і закон, адже спалювати траву в Україні офіційно заборонено. Для порушників передбачено штраф 170 гривень, а якщо порушник посадовець – 1190. Якщо ж підпал трави спричинив знищення або пошкодження лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, винуватця можуть покарати штрафом від 5100 гривень до 8500 гривень, або навіть позбавленням волі на строк від 2 до 5 років. Однак прецедентів таких небагато, кажуть експерти.
Винуватець був виявлений в Херсонській області в 2012 році, коли, пам'ятаєте, згоріло близько 1500 гектарів в Цюрупинському і Каховському лісгоспах. Там людина, яка випасала худобу, запалила трав'яну рослинність, потім його знайшли і засудили до 7 років ув'язнення. Ну, з того часу таких великих пожеж не було в цих населених пунктах, крім Луганська, Донецька, тому притягнень до відповідальності не було.
Спалюють траву не лише з метою прибрати у власному дворі, пояснюють експерти. Нерідко палії навмисно роблять так, щоб пожежа підійшла до лісу, внаслідок чого у ньому відбувається санітарна вирубка, а це можливість отримати деревину. Є ще одна причина підпалу. Так дехто намагається підвищити рівень родючості землі золою. Проте експерти кажуть, це міф. Ґрунт навпаки втрачає корисні мінерали, тож територію скоріше захоплюють бур'яни, пояснюють експерти. І додають, страждає не лише земля, а й здоров'я людини.
Как правило, трава, она не чистая трава. Там есть и радиация, там есть и добавки свинца, потому что кругом машины ездят.
У першу чергу у зоні ризику той, хто підпалив. Їдкий дим від спалювання трави особливо небезпечний для алергіків та астматиків. У Державній службі надзвичайних ситуацій кажуть, за свою необережність та недбалість палії інколи сплачують власним життям.
Є в нас випадки загибелі людей, у нас 14 чоловік в цьому році вже загинули внаслідок цього спалювання.
Всього з початку року рятувальники нарахували близько 6 тисяч випадків підпалів сухої трави. Найбільше у Львівській, Харківській та Київській областях. За кілька місяців 2015-го необачні вже спалили 2 тисячі гектарів землі.
Якщо говорити про цей рік, так само, і я би сказав, більше, ніж минулі роки випалювалася трав'яна рослинність.
Рятувальники попереджають, підпали сухої трави, рослинності, сміття часто призводять до згорань цілих дачних поселень, ушкоджень ліній електропередач та жертв. У 80 випадках зі 100 вітер жорстоко жартує над навколишнім середовищем. Уникнути страшних наслідків можна, якщо непотрібне сміття, приміром, закопувати в землю, а не спалювати. А якщо ж з якоїсь причини вам все ж таки довелося взяти до рук сірника, не варто забувати найпростіших правил безпеки, недотримання яких інколи може коштувати навіть життя.
Перше, враховуємо силу вітру.
Другий момент. Не потрібно застосовувати для розпалювання багаття легкозаймисті речовини, тобто бензин і таке інше. Тому що траплялись у нас випадки, коли люди також обливали траву там бензином, да, тому що вона була, наприклад, відсирівша після дощу. І за що того, що кидала сірник, наприклад, або підпалювала вручну, людина отримувала опіки.
У пожежі 89-річний Василь Григорович досі вважає себе невинним. Мовляв, прикра випадковість. Я лише хотів прибрати власне подвір'я, скаржиться дідусь. Однак запевняє, бажання палити траву відпало надовго.